Буквально через декілька днів назад була у нас дощова, так, де, ну, десь близько 2 тижнів дощова погода. І хасиди, які вони ж тут ходять, вони бачили це, отам помітили, от там поряд, там, де бачите, теж котлован, помітили кістки, воно було нариті.
Тоді прочани, взявши лопати та відра, викопали близько 30 людських кісток, розповідає речниця доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Дзвенислава Карплюк. Каже, тут було старовинне єврейське кладовище.
В роки Другої світової війни воно все було знищене, і вся ця територія була віддана під будівництво.
Нині ця територія – місце щорічного приїзду паломників. На початку 17 століття тут поховано засновника братславського хасидизму Рабі Нахмана. Тож тепер для прочан воно священне, говорить керівник фонду Натан Бен Нун.
All this cemetery is full.
Вся ця територія, цей цвинтар наповнений останками тіл євреїв. Таке трапляється щоразу, як іде дощ чи відбувається будівництво.
Директор державного заповідника «Стара Умань», краєзнавець Владислав Давидюк розповідає, збереглися дві карти цієї місцевості – польська 16 століття та Російської імперії 19-го.
По, скажімо, легендам, які дійшли до нашого часу, це місце названо так, тому що тут, на цьому місці, свого часу стояв турецький табір. Це 1674 рік. Ну, для того, щоб це точно знати, для цього потрібно проводити археологічні дослідження. Можливо, воно так і є. Тому що по свідченням наших будівельників деяких, коли рили котловани, знаходили рештки старовинної зброї, яка вже в поганому стані була, ядра знаходили.
Владислав Давидюк говорить, кому належали знайдені людські кістки, точно сказати можна буде після дослідження.
Можливо, це і є рештки тих захисників нашої фортеці, яких вони знищили після захоплення нашого міста. Можливо, і таке буде. Можливо, це люди, які померли під час голоду. Можливо, це люди, які померли під час визвольних змагань 17-21 років. Тобто встановити важко. Для цього повинна бути проведена експертиза цих кісток.
Втім, за нею поки не зверталися. Де зараз знайдені людські кістки, невідомо, додає Дзвенислава Карплюк. Каже, найімовірніше їх забрали із собою хасиди, аби перезахоронити.
Згідно єврейського вірування, ці кістки потрібно захоронити на єврейському кладовищі, тому що це як знущання йде над для людиною, над пам'яттю людини.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.